Вірш "Шлях безпритульного хвостика додому". Читає учень п'ятого класу Покровської гімназії Чабан Максим. Якось із села в райцентр їхав із батьком я. На узбіжжі при дорозі зупинилось чуже авто. Із багажника машини витягнув водій мішок, розв'язав, залишив щось. Той мішечок був живим, з нього виповз милий пес. Вслід машині гавкнув дзвінко, бо не знав, що в домі тім лишнім став. Хоч хазяїн та його родина собаці були найдорожчі, не міг він ніяк повірить, що друг найкращий зрадив його, що міг залишить його тут. Пес все сидить, не сходить з місця, все на дорогу поглядав, голодний, зморений, один, всім непотрібний, всім чужий. Верталися з райцентру ми, а пес сидить ще при дорозі. Мій батько зупинився та й впевнено сказав: "Сідай, дружок, мерщій в авто, у новий дім поїдеш ти". Пес стрибнув ззаду на сидіння, вильнув хвостом та й задрімав.